Найдешевше таксі на ЖД вокзалі. Таксі, таксі, Трускавець, Борислав, Вроцлав.
Ой, я перепрошую, вільні?
Та, вільний, у вас одна сумка?
О, та, одна.
Ага, давайте. Куди вам?
Мені в центр.
50 гривень.
Ого, які ціни, так дешево.
Львів, Львів. А.
Я перепрошую. А де ваша машина?
Слухай. Та отут недалеко.
А. Просто ми вже цирк проходимо.
Я ж кажу, тут ще трошки лишилось.
Та де ваша машина?
Та нема в мене машини.
Та як ви таксуєте?
Слухайте, ми в центр добралися швидше, ніж ті, що їхали машиною.
Добре, все, давайте.
З вас 100 гривень.
Ви казали 50.
Я не думав, що сумка така тяжка.
Все, добре, тримайте, нате, 100 гривень, дуже дякую.
А ви поставите мені 5 зірочок?
Де я маю їх поставити?
В любому ларьочку. Можете три зіркові взяти. Я просто зранку таксую.
Все, до побачення, дякую дуже.